Різдвяний ярмарок, і багато хто приймав участь в цьому. Хтось стояв за прилавком, а хтось з іншої сторони прилавка стояв, купляв там якісь смаколики чи якісь речі. Ми всі ці гроші, які отримали від продажу, використали для однієї цілі. Про цю ціль і, так сказати, все інше от розкаже нам пані Тетяна.
Я хочу сказати велику подяку, висловити всім, хто приймав участь. Ми в результаті цієї ярмарки назбирали 45 тисяч 620 гривень. Так? Витратили ми 23 тисячі 680 на 200 устілок. І зараз ми хочемо військовим 127-ї бригади, які борються під Вовчанськом, передати ці устілки.
Це хімічні грілки.
Хімічні грілки на один день. Так?
Це такі одноразові, Да.
На один день, одноразові. Це німецькі, дуже, дуже якісні.
Якісні. Будь ласка, підходьте сюди. Ідіть сюди. Отак ми передамо, пані Таня. Символічна передача. Беріть, беріть, символічна передача. Тримайте так за цю. І ще, то другому давайте вже. Да.
Ми дуже сподіваємося, що вони вам будуть корисні.
Да, дякую.
Да, і хай збережуть ваше здоров'я і дадуть змогу виконати поставлені перед вами бойові завдання. Тому що військові є військові, і їм треба виконувати мороз чи спека ці завдання. Тому хай ці грілки допоможуть вам.
Да, дякую.
Слава Україні!
І ще й сітки маскувальні.
Волонтерська група «Ставай поруч» передає
Да, волонтерська група «Ставай поруч» теж передає маскувальні сітки. Давайте я розверну так. Це маскувальні сітки, які теж допоможуть зберегти життя нашим військовим і виконати поставлені перед ними задачі.
І ще я хочу
Дуже дякуємо, це дуже необхідно.
Стоїмо, стоїмо, стоїмо. Да. Да.
Ще хочу додати, що в нас залишилось 21 тисяча 940 гривень. І ми будемо вирішувати, на що їх потратити. Може, ще купимо, якщо.